Затримка на видосі. І рахуємо, скільки ми секунд сидимо. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Хто може, то починає дихати. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Так, хто сюди дотримав? Ага, хтось ще тримає? Ні? Це такий є тест для себе ранковий. Ви, ну, після капалабхаті це трохи складніше. А якщо ви просто сіли, подихали вільно, потім зробили вдих, видих і дивитесь, то я рахувала так досить.